Складається так, що коли ми спілкуємося з активними молодими людьми, вони кажуть, що в їхньому житті вони зустрічаються з багатьма проблемами, які, на жаль, от ми в межах громадськості нашої не завжди можемо впливати, там, відносно працевлаштування і всіх інших питань. Тому ми вирішили запропонувати самий прийнятний варіант для молоді вирішити ці проблеми, якщо це питання моральності або чогось іншого, саме через соціальну рекламу. Тому що більшість молодих людей говорить, що на них позитивно впливає чи в соціальних мережах, чи в будь-яких інших засобах масової інформації те, що зовнішня реклама диктує або правильну поведінку, або якийсь заклик, якому потрібно слідкувати. Саме тому ми вирішили провести фестиваль соціальної реклами в такому форматі, але дещо ми до нього підготовилися і теми вибирали не на своє особисте вмання, а провели соціологічне опитування, згідно якого ми склали рейтинг цих проблем, які більше всього хвилюють сьогодні молодих вінничан. Опитування ми проводили в місті Вінниця, були залучені і всі вузи нашої області, і на площах проводились опитування. Ми сформували тематики, згідно яких буде проходити сам фестиваль. Ви можете з цим ознайомитися в матеріалах. Ось, що хотілося б ще зауважити відносно фестивалю. Ми вирішили рухатись не зовсім, скажімо так, простим шляхом, тому що набагато простіше було б підключити обласні управління до цього процесу і просто написати листи і на навчальні заклади, включно про те, щоб брали участь молоді люди, але все-таки ми вирішили зробити це більше по-молодіжному, масштабною піар-кампанією. До цього підключили наш